Ох, як я то люблю. Знайомий дивився, сказав два транзистора поміняти. Кажу, то хай знайомий міняє, а знайомий телемайстер він не має. Ну, тоді на діагностику до мене буду думати, що я міняти. Погодились. Ото низьковольтна частина спалена, відновив. Транзистори пробиті, випаяв. Стаємо собі на керування. І дивимося, чи тільки транзистори. Бо я то ж сракою чую і знаю з досвіду, що там проблеми ще з драйверами. От, піднявся високий рівень і впав. Станція пішла в аварію, тому що ще є проблеми з драйверами. Тому що ще треба випаювати субмодуль і дивитися, що там не так з драйверами. А знайомий два транзистора наміряв, а потім чому так дорого ремонт коштує. Та як мені дядько місяць вичекав, напевно, поки гарантія вийшла. І розказую, що я тільки запобіжники поміняв, і то було задорого. Ну, але з такими людьми я не сперечаюся, якщо було погоджено, то я поміняв, а розказувати вам подробиці, що, де, як і на що, я не збираюся. Саме страшне в тих ремонтах то, що поки його не закінчиш до кінця, важко сказати кінцеву ціну, тому що може щось вилазити. Короткого по живленню проца нема, і це дає певні надії. Драйвер є пробитий. Один пробитий, другий виглядає не пробитим. Ні, а теж пробитий. І не драйверами єдиними воно горить. Тільки що мене також дивує, майстер по телевізорах. І я далеко не всі телевізори берусь робити, бо є купа моментів, купа проблем з телевізором, яких я не знаю, не маю досвіду прошивок обладнання. І я чомусь вважаю, що це обладнання в вигляді зарядних станцій, воно є набагато простішим, ніж телевізори. Ото, якщо людина розбирається в телевізорах і їх добре ремонтує, то чого вона не може зремонтувати зарядну станцію? Впаюю субмодуль назад, і тільки тепер можна запускати і дивитися, що там на транзисторах. А на транзисторах далі ні хрена. Ще щось я упустив. Шлях. Знову випаювати. Прекрасно. п'ятнадцять вольт піднімаються на драйвера. п'ять вольт на процесор піднімається. А генерації нема. Хреново, може все ж таки пошкоджений процесор. Драйвера то тут без гальванічної розв'язки. А до субмодуля не підлізе, щоб в роботі поміряти, тому що повторно випаювати, впаювати раком, і тільки тоді можна буде щось наміряти. На входах драйверів, на жаль, нічого немає. Але між драйверами і проциком ще є логіка. Надіюся на неї, міняю мікросхему логіки. По даташиту бачу, що куди йде.
де йдуть ноги на проц. Відповідно, видзвонюю, стаю осликом і розумію, що два високих рівня піднімаються і не міняються, а два інших канала низькі рівні тримаються. Тобто з процика, типу, якось воно не так, як би мало бути. Згадую ще за ел ем-ку. Міняю ел ем-ку, і в мене є тепер включення без виключення, тобто ей сі без помилки. В ел ем-ці я не впевнений, вона в мене була паяна, тому чекаю до понеділка, куплю ел ем-ку, операційний підсилювач, підкину і або поїде, або, на жаль, не повезло. Це називається знайомий перевірив, два транзистора всього спалено. Так і живе. Чуєте, а може навпаки, може майстер, може телемайстер навпаки мудріший. І знаючи об'єм робіт і можливі наслідки, що то можна просидіти і нічого не вийде, він вирішив не робити. А ну, ну, включилось, не включилось. Включаємо ей сі, поміняв операційний підсилювач. І нема нічого. І з новим операційним підсилювачем є помилка по двісті двадцять, а на ключах нема ніфіга. Значить, то кінцева, значить, все-таки процику дісталося. Ну що ж, спаюю назад свої деталі нові, віддаю без ремонту. От вам, блін, і поміняти два транзистора. Кошик для пікніка Zonergy з батарейкою всередині не хоче заряджатись. Не знаю чому, мені чомусь воно Bluetti нагадує. Сама розрядилася в ноль, виключилася і не заряджається. При підключенні зарядки струм то бере, то не бере. І бере дуже малий струм, буквально двадцять ват, більше двадцяти чотирьох не бачив. Це трохи мало. Блок живлення тут на двадцять п'ять вольт і вісім ампер. Тобто мало би десь біля двохсот ват пакувати, а воно цього не робить. Залишу, подивлюся, чи той малою потужністю хоч щось зарядиться, і будемо на свіжу голову розбирати, дивитися, що всередині того кошика. А всередині вона і є як Bluetti. З того, що я пам'ятаю, драйвера, розміщення живлення, оптопари, конектори, перетворювач. Так що, може, то сестра-близнюк чи брат-близнюк. Нам же треба буде працювати з мордою, тому що проблема ховається тут. Отими десятьма-двадцятьма ватами страшно був нагрітий дросель. І видно, що підпалені транзистори. Я думаю, що в перетворювачі пробитий один з ключів. Знімаю морду, вигризаю герметик і міряю. Так і є, транзистори попробивані, причому тут треба дуже акуратно. Під жижею залиття є ес ем де-елементи, резистори, конденсатори, тому треба дуже акуратно, щоб Не поламати, не повиламувати. Випаюю транзистори, цікаво, чи вижила шимка. Перевіряю обв'язочку. Теплоємність плати дика, все залито лаком і силіконом. Купа великих деталей, які і перегріти не можна, бо конденсатори в писок стільнуть, і забрати нема як, бо воно все знову ж таки позапаюване. Безсвинцевка. То можна здуріти, щоб це перепаяти. Оце зняв чіп, посадив інший контролер, йду під мікроскоп дивитися, чи добре то зробив. Транзистори вже впаяні, якщо чіп сидить добре, впаюю дросель і дивлюсь, що вийшло. Лише за третім разом вдалося нормально посадити. Тепер треба зрозуміти, чи помогло воно чи ні. Момент істини. Включаю. Раз. Заряд показує, а струму, а струму нема. Струму далі немає, знов зелений індикатор на зарядці. Що ж за фігня? Контролер новий, транзистори виміняні нові, обв'язку поперевіряв, під мікроскопом дивився, сіло все нормально. Якого дідька? Шлях. А за другим включенням показує десять ват і чую, гріються транзистори. І знову бачу, що повилітали. Один лишився цілий. Три знову вилетіли. Це ненормально. Обв'язка перевірена, контролер поміняний, транзистори стояли нові. Якого дідька? Я не знаю. Звалу нема, роблю ще одну спробу, на той раз останню, міняю всі чотири транзистори зразу. Купив іншого постачальника, міняю знову контролер. Сьогодні став він мені за першим разом, можливо, тому що сьогодні рука краще лежить. Впаюю дросель, студжу, включаю, дивимось, повезло чи не повезло, бо як ні, то здаюсь і віддам без ремонту. Всі обв'язки перевірені, про всяк перевірив саму зарядку, теж в порядку. І це, очевидно, остання спроба. Вмикаю. Індикація заряду пішла, струму далі не бере, далі один ват. Що в нас тут з нагрівом перетворювача? Перше включення. Нагріву перетворювача нема, струму не бере. В нас таке було і попереднього разу. При відключенні я то відключав, а при наступному включенні в мене було коротке замикання по транзисторах. Включаю повторно. І знову струму не бере, але і короткого замикання нема. І хоч вішайся, я не розумію, що відбувається. Всі обв'язочки, всі низькоомнички, все перевірене, все в порядку. Отак і живемо, на жаль. Шкода не на камеру, не встиг я включити осцилограф, щоб щось поміряти по гейтах, як в мене клац і в контролері дірка. Транзистори того разу не пробиті.
Всі чотири цілі. Думати на контролери? Брав в одного продавця, продавець нормальний, по маркуванню, по вигляду чіпа особливих претензій немає. Обв'язку поперевіряв, нема до чого домахатися. Не знаю, вроді проста ситуація, але проблема на рівному місці. Якщо врахувати, що станція практично нова і згоріла, можливо, десь є в обв'язці з деталями проблеми або щось на платі не альо. Спалив два комплекта деталей, далі палити бажання не маю, тому збираю, віддаю. На цей раз не повезло.